Якщо ви раптом забули про той самий трендовий суші-пиріг, я вам зараз про нього нагадаю, бо вихідні вже на носі, і це саме та страва, яку треба готувати. Для суші я завжди беру спеціальний рис. Купила в сільпо, мені він ідеально підходить. Рис добре промиваємо і ставимо варитись. Чітку пропорцію та інструкцію залишу в описі під відео. Коли рис готовий, робимо заправку. Рецепт також буде в описі. І обережно перемішуємо. Важливо, ніяких металевих ложок, тільки дерев'яна лопатка або силікон. Перемішали і залишили рис охолоджуватись. Для начинки я використовую крабові палички, але ви можете взяти сніжний краб, як вам зручно. Їх можна нарізати, порвати виделкою або просто розібрати руками на волокна. Додаю крем-сир, трохи майонезу і добре перемішую. Окремо натираю твердий сир, додаю ікру, я люблю зі смаком креветки, і ще трохи майонезу. Все перемішуємо до кремової текстури. Беремо форму для запікання. Перший шар — тонкий шар рису. Це важливо. Якщо зробити товстий, будете їсти просто рис. Другий шар — крабові палички з крем-сиром. Так само тонко і рівно. Третій шар — крем-сир з ікрою. І розрівнюємо. Посипаємо кунжутом і відправляємо в духовку. Після духовки поливаємо соусом теріякі, посипаємо зеленою цибулькою. Подаємо соєвим соусом. Нарізаємо пиріг на квадратики і їмо з листами норі або чіпсами норі. Беремо шматочок, викладаємо на норі, трохи в соєвий соус і просто насолоджуємось. Повірте, це саме те, що вам потрібно на ці вихідні.
Скажу відверто, що це дуже ліниві домашні суші, але смакує. М-м. Цей рецепт саме для тих, хто обожнює суші, але не любить і не вміє їх крутити. Це просто геніально. Це рецепт для вас.